Замість лежачих поліцейських – підняті переходи. Задля безпеки та зручності пішоходів у Долині впроваджують передовий європейський досвід, досі незнаний на Івано-Франківщині.
Ідея такого переходу виникла давно, проте ми не мали можливості ні в базі проєктувальних даних, ні в досвіді інших міст збудувати таку річ. Тому виникла ідея нашого міського голови. Нас відправили на невеличкі курси в польську міську раду, де ми навчилися не тільки досвіду польських наших друзів, але і змогли перейняти в них деякі проєктувальні рішення. Ну і, звичайно, результат цих рішень ви бачите у нас в Долині. Збудований перший перехід пішохідний, який дозволяє людям безпечніше почувати себе на дорогах. І також ми врахували потреби у людей із обмеженими властивостями, зокрема використавши тактильну плитку. Цьогоріч львівська фірма «Магік» запропонувала нам як варіант в жовтому кольорі. Це згідно проекту із європейських міст також підходить, тому ми вирішили зробити такий проект, ми його втілили. Людям дуже подобається. Є схвальні відгуки як від пішоходів, так і від водіїв. Тому ми з впевненістю можемо сказати, що це хороший початок. Ми рекомендуємо іншим малим містам, де дороги потребують удосконалення не тільки у проектних рішеннях, але й у капітальному ремонті. Не боятися цього нововведення. Ну, а з боку держави ми чекаємо на підтвердження таких ініціативних рішень в формі якихось, може, законопроектів, чи які би дозволили нам впроваджувати такі самі європейські проекти на Україні. На даний час у Долині добудовується другий такий пішохідний перехід. Ми стараємося його робити на перехрестках або у місцях, де є великий транзитний рух пішоходів, особливо в центрі міста, де у нас є багато відпочиваючих, туристів, а також для мам із дітками, для яких такий перехід є в першу чергу зручним. Ну, є, звичайно, зауваження з боку водіїв за огородження на перехрестках. Ці проекти залишилися із попередніх часів. Ну, поки люди не научаться ходити по пішохідних переходах, ми огородження залишаємо, тому що це питання дуже хвилює всіх. А з часом, я думаю, що ми зможемо їх забрати, ну або зробити більш цікавішими. Ми плануємо зробити цього року, ну, до 5 переходів. Ще один планується зробити біля шкіл, біля двох шкіл. І п'ятий хотілося б на центральній вулиці міста, але поки що ми, напевно, що не зможемо це зробити, тому що це складний проект. Він вимагає удосконалення, тому що ширина дороги більше 7 метрів. Фінансова сторона цього питання недорога, якщо порівнювати із лежачими поліцейськими. Такий перехід з фінансової точки зору є дешевшим і набагато зручнішим, тому що лежачі поліцейські не дозволяють водіям зорієнтуватися відразу на дорозі, а для людей вони створюють частково незручності.